Волинські тероборонівці не припиняють навчання на українсько-білоруському кордоні.
Третя рота, вставай! Рівняйсь! Струнко! Вільно! Зараз буде проводитись заняття з вогневої підготовки. Чотири чоловіка, які отримали набої на висходний рубіж.
Зараз бійці окремих підрозділів бригади на полігоні вдосконалюють навички. Тренуються в умовах, максимально наближених до бойових, розказує лікарка Ольга. Є і імітація вибухів, і імітація поранення бійця. Медики надають домедичну допомогу за алгоритмом «Марч». Що це, медикиня пояснює так.
Одні поранення ми бачимо, вони є фіксовані, інші поранення ми можемо не замітити. Тут ви побачили той варіант, коли потерпілий надав сам собі невідкладну допомогу з допомогою стрільців-санітарів. Було накладено турнікет, який було накладено правильно, тобто зупинена магістральна кровотеча. В результаті того, ну, бойові медики мали трошки більше часу для огляду. Пораненого було далі евакуйовано за допомогою системи аналогу американської системи Скетко, українського аналогу Ю, яка дозволяє просто-напросто максимально в обмежений термін на велику відстань перемістити тіло пораненого.
Говори зі мною, щоб я тебе чула.
Попкові нема нічого?
Якщо що буде пушок, я вийму з клітки.
Грудна клітка ціла.
Андрієві сорок. В мирному житті він працював на будівництві. Від початку повномасштабної війни несе службу на прикордонні. До військкомату наприкінці лютого прийшов сам. Зараз працює зі стрілецькою зброєю і закріплює знання з домедичної допомоги.
Навчаємось е, медицині надавати першу допомогу. От, е, навчаємось також е, різні тактики, от, е, використанню зброї. Хай тільки спробують. Получать по зубах однозначно.
Підрозділи бригади тренуються постійно, розказує старший лейтенант Василь на позивний «Батя». Він – заступник командира роти вогневої підтримки. Каже, кордон охороняють і до будь-яких ситуацій готові.
Можемо видвигатися в будь-який район, маємо техніку, якби забезпечення, ось, і потужну техніку. На сьогоднішній день забезпечені і як і стрілецькою зброєю, і потужними засобами ураження, включаючи протиповітряні засоби. Кулемети, гранатомети, гармати, все в нас є. Ми працюємо якби засідок, все в закритих позиціях, закопані, заховані. Можемо чекати добу дві-три. От, Вийшли, спалили і потім ще раз спалили.
Це вже інша ділянка полігону. Тут тероборонівці вправляються з протитанковим озброєнням.
Через кордон прорвалась колона танків. Знищую! Розрахунок! Знищити правий танк! По танку вогонь! Танк знищений! Молодці!
Я дуже задоволений результатом своїх двох розрахунків шість із шести. Це дуже класно.
Ми проводили стрільби з ес пе ге дев'ять. Це досить потужний і точний гранатомет, який може уразити, починаючи від бе те ер, бе ем пе, бе ем де і закінчуючи танками навіть найновіших модифікацій противника. Те, що випав сніг, не робить Волинь менш сонячною, а тепло, яке гріє хлопців, це думка про перемогу, думка про рідних і близьких. Нас погода точно не зупинить і не залякає.
Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.